Привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це флісові кофти бренду STANLEY. Ось так вони виглядають. Сіренький такий колір попереду та позаду на рукавах, а також такі чорні вставки на плечах, по боках. Вона йде цілком з флісу, дуже м'якенька. Усередині також є фліс. Ось бачите. В неї є два кармани по бокам, справа та зліва. Вони дуже великі такі, вмісні. Ось бачите. Такі от рукава. Також є один карман зверху. Такий. Він теж великий, багато що поміститься. Такий комірець, він невеличкий. Ціна однієї такої кофти всього 300 гривень. Ви можете замовляти від 5 кг. А для замовлення звертайтесь до наших менеджерів. Всім дякую, заробляємо разом!